20 грудня в Ізмаїльській гімназії номер 9 з початковою школою відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь загиблого героя В'ячеслава Кулі, який віддав своє життя, виконуючи військовий обов'язок із захисту суверенітету та цілісності України.
Народився у сім'ї військових, навчався у школі номер 9. Після закінчення школи вступив до професійного училища, де отримав робочу професію монтажника з ремонту сталевих і бетонних конструкцій. З 2019 року проходив військову службу за контрактом в Національній гвардії України на посаді техніка артилерійської батареї роти спеціального призначення. 7 березня 2022 року під час виконання бойового завдання на блокпосту «Титан» в місті Маріуполь Донецької області в ході бойового зіткнення при наступі військ Російської Федерації отримав поранення, несумісне з життям. Похований у місті Маріуполь.
В'ячеслав Куля був добрим чоловіком, люблячим батьком трьох доньок. За роки служби неодноразово отримував подяки, грамоти за самовіддану службу. Указом президента України штаб-сержант, військовослужбовець 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України Південного оперативно-територіального об'єднання Куля В'ячеслав за особисту мужність та самовідданість, виявлені при захисті державного суверенітету та вірність військовій присязі, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Право відкрити меморіальну дошку було надано доньці героя Євгенії Кулі.
Залаєш ми в злу годину.
Ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять мого батька. Дякую всім, хто був долучений до справи цієї дошки пошани. Це пам'ять, яка нагадує про мудрість, доброту, його щирість. Це наша пам'ять назавжди. Це приклад для майбутнього покоління.
Теплі слова про загиблого героя сказав й побратим В'ячеслава Кулі Олександр Чеботар.
Я пам'ятаю першу нашу його зустріч. Дуже весела людина, завжди була надійна, до нього завжди можна було звернутися за любою допомогою, він ніколи би не відмовив. І я пам'ятаю той день також, коли до нас надійшла ця сумна звістка. Ми спочатку не вірили, я навіть, мені було ніяково, і я не міг, навіть не знав, як цю інформацію довести до рідних. Я хочу, щоб всі його запам'ятали завжди веселим, надійним, вірним, як товаришем, так і батьком, чоловіком. Він залишиться завжди у наших серцях, у нашій пам'яті.
В знак вшанування пам'яті загиблого героя В'ячеслава Кулі відбулося урочисте покладання квітів до меморіальної дошки.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».